Шановні майстри, у нас є завдання ще перевірити, як будуть різати кут 45. Для цього застосовуються пиловідводи, тому що різати просто болгаркою без кожуха це не наш метод. І для цього застосовуються спеціальні диски. Прогрес, Distar Progress, Distar Edge Dry. І ми попробуємо ще, де той китаєць. Ага, ось китайський диск для кута 45. Ми, крім того, що ми попробуємо, як диски працюють, ми ще попробуємо, як кожухи працюють. Це універсальний кожух від Distar, до вашої уваги. І професійний кожух від V.GRAN для того, щоб відводити пил з зони різу. Ось наш матеріал, ось наші приспособи, будемо резати. Працюють найкращі майстри Володя, Василь, ви знаєте, посилання буде внизу в тексті. З Володією я взагалі познайомився, коли він у мене ремонт робив, навіть не ремонт, а шви. Що ти з швами робив?
Розшивав і затирав.
Розшивав і затирав. Це просто
Замінював фугу. Фуга була цементна, нам треба було замінити на епоксид.
Ну, ти згодний, що складна була робота?
Ми проти світла треба вільтаж.
Терпіння Вовчика при розшивовці швів треба ще позаздрити. Що, не вистачає світла?
Я люблю, коли багато світла.
О, ось інструмент, бачиш? А тут би якусь залізячку примонтувати.
Так давай піднімемо.
Все, він як в масло ріже.
Як масло?
Ой, реально.
Це який прогрес був чи
Ні, це Edge Dry.
Edge Dry? Це працював Edge Dry, як масло. Слухай, це ідеально. Слухай, тут вообще. Аби його підняти ще. Ну ладно. Зараз ми піднімемо і ви подивитесь, як він порізав.
Краю <laughs> я подхожу.
Подивіться, просто ідеальний різ. Звісно, тут, ну, та й не треба черепашка, для чого?
Надо.
Черепашкою довести тоншу глазурь.
А, тут тоньше зробити.
Зняти фасочку, бо в плитці є фасочка. Потрібно зняти оцю фасочку і підійти ближче до глазурі.
Ну, щоб взагалі прийти.
Щоб кут був тоненький.
Я це не люблю, але. Так, давайте тепер іншим диском. Який? Прогрес?
Да, прогресс.
Прогрес. Так, давайте закріпимо ця штуку.
Давай я его в этот втыкну. Нет, це ж.
Нагадую, що ми перевіряємо різні пиловідводи і різні диски для кута 45. Працює Василь, застосовуємо
Давай, я ріжу його.
А?
болгарки Bosch, застосовуємо стіл від Keramo з подовжувачем на великий формат.
Ти ж ріжеш, давай, забивай його.
Ну, для всіх випадків життя. Це ми працювали з Edge, зараз прогрес.
На болгарку подивити, коли він збиває. Як вона двигається.
Що скажеш?
А щось як болгарка не тягне, що таке?
Може, то диск тупуватий?
Я не знаю. Ну вона якось так.
Важко?
Дуже.
Хрен не знаю.
Ні, ну впорався, але щось.
Ну він.
Ні, ну та, бо фаска тут була більша, ніж тут. Тут менша фаска, з тієї сторони більша фаска. Я близько до фаски, і ця фаска так підриває. Оцю фаску треба знімати.
Це треба черепашки доробляти і більш товсте робити, так?
Да.
А в принципі, ну, це думаєш.
Да. Ну, цей краще різав Edge Dry, чим цей. Я хочу його ще раз спробувати.
Спробуй. Так постав на свою болгарку.
Да.
Ну це ж. І ми ще з Василем звернули увагу. На що ти звернув увагу?
Струшування пилососа, коли він струшує, дюргає болгарку.
Дьоргає болгарку і є вібрація на болгарці, коли працює віброструшування. Да? Володя, ти замітив?
Ну да. Ну це ж там і сколи менші.
А він стягує шланга, він же ж перекриває йому ногу.
Тому для таких робіт, для таких делікатних робіт краще виключати віброструшування. Або його щоб взагалі не було.
Автоматично включив. Ні, ну да.
А у тебе воно виключається? Ну, нормально.
Так, а ну вас якусь плиточку давай сюди.
Так а ту ж саму перевернемо.
Та там нема заводського краю, я хочу там до фаски взяти.
Да. А подожди, ось що. Ні.
Ні-ні, ну це ж буде ж неправильно. Давай ту саму, Бог з ним.
Ну, там є така сама, ні? Ну то давай ту саму.
Немає. Ти ж зрозумієш, вони ж по плотності різні, сам керамограніт.
Я зрозумів. Коротку сторону давай
Що ще забракують болгарку?
Ну і що? <laughs>
Де ти її взяв? Копроман.
А я скажу, я скажу.
Я все скажу. І що скажеш?
Ну, Edge Dry мені він легше заходить в плитку, він якийсь гостріший.
Все
Він тонший.
ж таки, це не болгарка, це, я так розумію, диск трошки тормозив.
Да, десь.
Оцей прогрес, він в два рази практично дешевше, ніж Edge Dry. І вони його, розробники Distar, випустили спеціально, щоб боротися з китайцями. Розумієш, там ціна його настільки, вони ці нижче навіть, чим деякі китайські.
Ну, він ріже, все добре, але ну, на руку легше різати було Edge Dry.
Ну, все логічно. А тепер спробуємо китайця.
Воно м'якше заходить в плитку.
Чистого китайця VICTORYTOOL. Теж ж треба спробувати. До цього ми застосовували слайдер V.GRAN. Як тобі слайдер V.GRAN для 45-го, в принципі?
Слайдер виглядає на 45-му.
Ну, тим, що ти різав.
Ну, супер.
Супер.
Дивіться, я зараз.
А це вже дістарівська розробка універсальна. Але <laughs> тут єдине, що можна фонарик застосовувати.
Да, тут можна на магніті застосувати ліхтарик. Так.
Ближче.
У нього тут розраховано так, що от тут впирається під оцей зрізаний кут, так?
Угу.
І вже є кут атаки. Тобто не потрібно у повітрі. Це ви собі приклали і поїхали. Не потрібно.
Оцей кут, він відповідає і відразу ставить кут атаки.
Да.
А який тут виставлений? Більше, ніж 45, я так розумію? Чи 45?
Ну, ні, ну там плюс-мінус пару градусів, чуть-чуть більше.
Чуть-чуть більше. А тут вже треба самостійно керувати кутом атаки, я так розумію.
Ні, тут теж є. Бачите, дивіться, тут є упор, тут ставиться, воно їде по плитці. Тут, можливо, ну, оця штука, можливо, краще тим, що не в повітрі тримається, а є, можна трошечки на плитку цю кутову штуку.
А якщо плитка шершава, така, що не їде?
Ну, якщо шершава там буде скакати, то трошечки не дуже добре. О. Так, зараз я.
Ну, порівняєш. Так тут же цей же ліхтарик вже можна включити. Користуйся перевагами Дістара.
Ага. Світла мало не буває. Ось тут ще є нюанси. Вимикайся. Ще є нюанси. Тут потрібно його. Ой, нормально. Правильно виставити. Бо ось зараз воно стоїть малий зазор між оцим. Тут має бути трошки більший зазор, тому що в нас, бачите, не буде місця, от як у нас вже є тут зарізаний кут 45. Ось. Нам треба, щоб воно десь отак було.
А як же регулювати цей зазор?
Оце якось, я не знаю.
Він же не регулюється.
Коли ми зажимаємо, ну, підгинати оці штучки там можна. Бачите, бо тут теж ось дуже близько. Бачите як?
Бачу.
Дуже близько. Значить, можна спробувати.
Та ні, кожух він там мертво стоїть.
Ні. Треба попробувати його от сюди.
Він центрується.
На 2 125, бачите? Ось.
А, на інші кріплення? Ну так, да, тут різні кріплення стоять.
Так. Тут просто, ну, він під різні кожухи. Тобто нема такого, що там до чогось він підходить, а до чогось він не підходить. Бачите, в нас зараз будуть сколи, бо дуже сильно близько до... Треба ще його, значить, треба спробувати тепер оцей верхній на 115 перекинути. Оці налаштування кожного разу на кожну болгарку щось змінювати, це також не дуже добре. Так, що тут у нас?
Ні, щось я не можу його налаштувати, я не знаю.
Ай.
Ну, реально, дивіться, бачите, тут зазору немає. Якщо ми тут почнемо різати, ну, він гарно працює теж, забирає пилюку, але оці моменти, я не знаю, тут на кожній болгарці є якісь нюанси.
А ну, дай. На максимум.
Із-за того, що він універсальний, і це для кожної болгарки його потрібно так підлаштовувати, вибирати, де воно має зафіксуватися, на якому із...
Все, опускай. Ось.
Тримаєш?
О, по-моєму, краще став.
Все.
Оце воно, да? О!
Да, закручуй.
О, тобто вибрати оцих два 125-х. От, воно на кожній кутовій шліфовій.
Та ні, він знову наблизився.
Ні-ні-ні, ну дальше вже трішки.
Ну, все рівно трохи.
Що, Володя, не зможемо різати, так? Да?
Ну, дивіться, в нас або тут мала відстань, ми не можемо його, або, ну, коротше.
Так а на яку ж болгарку він підходить тобі?
Я не пам'ятаю, на яку болгарку я ставив, він працював.
На Дніпром.
По-моєму, на Дніпроемовській він в мене працював нормально. Було.
Володь, знімаємо його. На жаль, універсальні рішення не завжди кращі. Його треба доробляти, ну, під...
Бачите, тут у нас малий зазор від цього, і тут у нас нема, щоб воно лежало. Воно повинно, як воно повинно працювати? Я вам зараз отак відкручу. Ось воно повинно отак. Воно має їхати отут по плитці. Тобто, на руку легше, тому що є, воно впирається на плитку. Але якщо я дожму кожух, то воно його приближає настільки, що в нас вже немає цього зазору. І тоді може щербити плитку.
Ну, буде щербити плитку. Так, давай переставимо диску на нормальний пиловідвід.
Тому
V.GRAN. Китайський диск VICTORYTOOL для 45-го кута на V.GRAN.
ріж.
Володь, якщо не йде, то кидай.
Відразу треба було кидати, воно ж не йде, видно, воно
Ну, він так само тугенько заходить, як і. Ну, ще тугіше, чим оцей.
чим прогрес.
Чим прогрес. Прогрес легше заходив, а цей він тікає в сторону, він не йде прямо чомусь.
Дивись, я не знаю чому, від тих дисків не летіли сколки.
Так.
А від цього летять прямо отут, от нема скола, а вони по всій довжині почали летіти і прямо тобі в очі.
Він, я не знаю чому, він чомусь хоче втекти в сторону, або вниз, або вверх.
Чому?
Прямо різати він щось не дуже хоче.
Так, бракуємо цей диск. Я не рекомендую його використовувати. Він і небезпечний, тільки в окулярах треба. І він, бачите, підриває плитку. Ні, ну це Артем, цей диск можна не постачати в Україну.